Вітаю вас! Ефір телеканалу продовжує прогноз погоди на четвер, 14 червня. Що прогнозують нам закарпатські синоптики, ми зараз і дізнаємось. 14 червня День Янгола святкують чоловіки з іменем Валерій. Вітаємо з іменинами. А як їх привітає pohoda в місті Ужгороді, до вашої уваги інформація від Закарпатського гідрометеоцентру. 14 червня – Всесвітній день донорів. Його започаткували для того, щоб привернути увагу людей до благородної мети – здавати свою кров для потреб важкохворих. Долучіться до хорошої справи і ви. А ми вже готові розповісти вам про синоптичну ситуацію для гірських районів області. 14 червня у Познані відбудеться 13-й матч Італія-Хорватія, початок о 19-й годині. 14-й матч Іспанія-Ірландія відбудеться у Гданську. Бажаю вам побільше особистих перемог та гарної погоди. До зустрічі!